Всім привіт, друзі! Всім привіт, друзі! Ви на каналі ТОМ24К, і ми сьогодні будемо розмовляти про небезпечну гру "Червоні двері, жовті двері".
Всім привіт! Я брат Олега, Артем.
І він робить свій сервер в Майнкрафт. Добре, і ми починаємо.
Стоп, сі, сі, сі. Щоб попасти в адміністрацію, вам треба написати мені в Discord.
І ми починаємо прочитувати, як завжди, в Гуглі. Тому що в реальному житті мало що можна дізнатися про цю гру. І ми починаємо. В Україні набуває популярність серед дітей та підлітків чергова сумнівна гра "Червоні двері, жовті двері". Вона розповсюджує через TikTok. Учасники такої гри можуть навіть впадати у транс, а для дітей із нестійкою психікою це може загрожувати психічними
Заривами.
зривами та нічними кошмарами. Ідемо далі. В Україні серед дітей та підлітків набирає популярність гра "Червоні двері, жовті двері". У TikTok та інших соцмережах повно відео з цією грою. Суть її в тому, що один зі підлітків є провідником, а другий суб'єктом. Другий гравець лягає на коліна ведущого, йому під голову підкладають подушку, провідник починає масажувати скроні суб'єкту, повторюючи фразу "Червоні двері, жовті двері, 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 двері іншого кольору". Ось це одне фото зі цього відео. Бажано, щоб у другого гравця обидві руки були піднятими вгору, а коли він побачить двері, то руки має опустити. Тоді ведущий починає розпитувати, що бачиш, хто перед тобою, опиши кімнату, якого вона кольору, чи є хтось чи щось у кімнаті. Далі, а далі вже йде довге. Оцю картину я вже бачив з Ютубу. Ми багато за сьогодні прочитаємо.
Навіть дуже багато. Ну добре, не прям що дуже. Оце теж фото. О, таке буде там. Перше небес. Зараз. Ось тут. Вразливі діти можуть відчувати жахи, оскільки фабула гри заснована нічних кошмарів, як правило, це діє на навіюваних дітей. І якщо ця навіюваність, перший раз це слово читаю, не сильно виявляється, то від таких ігор вона може збільшитись. Такі масові ігри можуть бути розраховані на те, щоб готувати дітей та підлітків до підпорядкованості. Якщо він пішов за стадом, то й по життю йтиме, не матиме своєї думки й піде за натовпом. Це ризиковано для психологічного розвитку дитини. Проводжує в Україні після ковіду. Під час війни у дітей набагато менше очного спілкування, тому вони намагаються скоротити будь-якою можливістю спілкуватися з однолітками, а ця гра поєднує та ще й дає можливість бути у тренді, бути причетним до чогось великого. До того ж Хвастощі один перед одним ніхто не знає насправді, бачили вони чорну людину чи ні, але є можливість побути винятковим. Далі. Red Door. Open door. Далі. Що вже, кінець скоро буде. Щас. Да, скоро кінець. Оце не мені. Ні, далі йде вже про Росію, Ну, Сибіга розповів, скільки ракет і шахедів випустила Росія по Україні за місяць перемир'я. Дуже схоже. Ось тут я читав далі. Віце-президент Української асоціації психоаналізу, психолог Володимир Мамко розповідає обоз УА, що ще Зигмунд Фрейд на початку своєї практики, коли лікував. Ні, це не дуже схоже тут на лоб, натискає тут скроні, масажувати вважаю, що йдеться про звичайні маніпуляції, які властиві психологічним технікам. Усі ці маніпуляції слугують одному відвернути увагу. Тут треба зрозуміти, для чого це робиться, пояснює Мамко. Пояснює Мамко.
Ми в дитинстві духів викликали, потім відчували панічний жах, ховалися у коморах, сараях, на щось виживалося, і ми втікали. Це своєрідні подібні ігри й у сучасних дітей тут іде послідовність виборів. Уяви собі, це також працює холодинаміка, коли в тебе в голові розгортаються образи, як мультики, дуже як яскраві, таке враження, що в тебе вселяються якісь духи, але на людей, що відео роблю про червону двері, жовту двері.
Я думала, що ти вже урок робиш, аж зраділа.
Психотиків це може вплинути так, що у людини може розвернутися повіночний <clears throat> психоз. Вони дуже вразливі і такі речі для них небажані. Це може стати катастрофою, вважає мамко. Не поняла, що за мамко? Ще одне речення, і ми кінчаємо відео. Ось це. Психологи радять батькам спілкуватися зі своїми дітьми, дізнаватися, чим вони захоплюються у соцмережах, пояснювати їм шкоду подібних ігор.